Минулої ночі українські сили спецпризначення здійснили зухвалу операцію в тимчасово окупованих Олешках. Диверсійно-розвідувальна група непомітно прорвала оборону противника та увійшла в населений пункт, виконуючи надважливе завдання. Операція тривала лічені години і завершилася без жодних втрат серед наших воїнів. Після заходу в місто українські бійці діяли блискавично, точними ударами було ліквідовано 20 окупантів, знищено та підпалено 8 одиниць бронетехніки, яку ворог зосередив на вулицях. Ворожі позиції, що контролювали підступи до Олешок, були зачищені, а спостережні пункти повністю знищені, позбавивши противника можливості стежити за рухами наших сил. Ця нічна операція стала справжнім прикладом майстерності та сміливості українських спецпризначенців. Завдяки ретельній підготовці та високій злагодженості дій ворог був застигнутий зненацька і не встиг організувати оборону чи викликати підкріплення. Успіх рейду в Олешках підніс бойовий дух українських захисників і ще раз довів, що навіть у глибині окупованих територій ворог не може почуватися в безпеці. Українські сили продовжують діяти рішуче, завдаючи точкових ударів і наближаючи момент звільнення півдня.